Просто колотиться серце з такою частотою неравномірною, то б'ється дуже часто, таки так часто, просто часто-часто. В той самий час починаються сильніші болі у цій частині, передається туди, між лопатками. Не вистачає воздуху.
Василь Миколайович розповідає, страждає від таких серцевих приступів протягом десяти років.
Більше я не знаю. Мене привозять, коли
Попри те, що весь цей час отримує медикаментозне лікування.
поступав сюди сам. Люди самі приводили скоро.
Оскільки терпіти недугу, котра прогресує, не змога, вирішив вживити кардіостимулятор.
А я
Таку операцію медики рекомендують хворим з порушенням серцевого ритму та провідності, для котрих медикаментозне лікування виявилось неефективним.
Процеси серця, які викликають консервативно. Спочатку надаємо госпіталізувати до нас на Повна АВ-блокада, хочеться сказати, що це зменшення частоти серцевих скорочень до двадцять-тридцять на хвилину, при якому у хворого виникає раптове запаморочення, а слідом за цим і втрата свідомості. Якщо це, цей напад триває більше одної-двох хвилин, то може наступити смерть.
Ось такі кардіостимулятори, кажуть медики, отримували і раніше. Аби їх вживити пацієнтам доводилось їхати в інші міста України. Проте тепер такі операції почали проводити і в Чернівецькому кардіодиспансері.
Ситуація змінилася на користь наших пацієнтів, оскільки кардіодиспансер на сьогоднішній день має можливість вживляти штучні водії ритму серця на базі нашої поліклініки.
Медики запевняють, що такий прилад значно покращує самопочуття пацієнтів, але наголошують, недужим із вживленим кардіостимулятором доводиться дотримуватись певних правил.
Апарати ми отримували і раніше, просто так. Да. Таке лікування зубів. Користування будь-якою побутовою технікою, офісним приладдям, можливо, і не вплине на ваш, на роботу вашого стимулятора за єдиної умови, якщо це приладдя справне. Не слід користуватися зварювальним обладнанням. Що стосується мобільних телефонів, їх слід підносити до вуха протилежного до боку імплантації апарату Ш В Р.
А ще таким пацієнтам не можна ремонтувати автівки при включеному двигуні. Якщо цього не дотримуватись, може бути збій у програмі медичного апарата. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.